Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк ЮА». Нове чудове надходження у нас — це Ford Focus 2015 року з надійним, потужним та економічним бензиновим двигуном об'ємом 2 літри. В гарній комплектації SE в сірому кольорі. Автомобіль приїхав з Америки, продаж від першого власника в Україні. Пошкодження були по передній частині, якісно усунені. Пошкоджені елементи замінені на нові. Зараз має гарний як візуальний стан, так і технічний. По техніці жодних нарікань. Пробіг підтверджений. Текстильний салончик в збереженому стані, воно не дивно, 93 тисячі пробігу. По комплектації автомобіль має повний електропакет, мультикермо, датчик світла та дощу, кондиціонер, чудова мультимедіа з камерою заднього виду, круїз-контроль та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавило авто, запрошуємо для перегляду на Грушевського 15А. Поп'ємо кави, проїдемося та купуйте. Є кредит, лізинг та Trade-In. Чекаємо саме на вас, Грушевського 15А.